Всім привіт! Сьогодні вам розкрию дуже цікаву таємницю. Дуже цікавезне буде відео, так що дивіться його до кінця, а воно недовге, тому до кінця його додивитися можна дуже легко. Також скидайте це відео тим, кому це може бути цікаво. Якщо ви подумаєте, о, це цікаво тому, перекиньте. І також буду дуже вдячний, якщо ви ним поділитеся в своїх соціальних мережах. У Фейсбуці, наприклад, на своїй сторінці поширите просто. Так, що це за відео? Дивіться, значить, сьогодні таємниця буде розкрита. Ви побачите, звідки приїжджають саджанці до вас, до ваших знайомих, до тих, хто в нас замовляє, що я кажу, посилки вже поїхали. І дійсно, посилки вже поїхали, вже не чекаючи жовтня, вони вже пішли, поїхали, полетіли, вже в землю будуть їх садити. Багато є сортів малини, небагато, але є штук 5 чи 6 чи 7, не пам'ятаю, сортів полуниці, і касетна розсада, і копанка. Так що дивіться, знайомтеся, це одне з полів, на якому вирощуються ці прекрасні, якісні саджанці полуниці і малини. Дивіться.
Всім привіт, друзі! Давайте знайомитись. Я Вадим. Спеціалізуюся на вирощуванні ягоди, малини та полуниці, а також реалізовую саджанці цих культур. В наявності є дуже багато різних сортів, як літнього терміну плодоношення, так і ремонтантні. Маємо в своєму активі 1,5 га, напевно, навіть трішки більше малини. З них порівну це літні сорта та ремонтантні. Ось як бачимо, у нас вже ягода малини йде до завершення, тому скоро будемо реалізовувати саджанці. Ось тут у нас ділянка з ремонтантними сортами малини. Там вище літня, тут полуниця, зараз все вам покажу. Зараз підійдемо до літньої. Ось тут у нас 15 рядів по 100 метрів літньої малини. Ось як бачимо, саджанців у нас тут достатньо. Ось просто заглянути, неможливо пройти. Саджанців буде всім вдосталь. Як бачимо, висота в районі 3 метрів, 2,5. Всі саджанці будуть потужні, малина потужна. Одразу при замовленні можете проконсультуватись, трішки щось підкажу. Як бачимо, вся малина у нас висока, вся має хороший вигляд.
А ось зараз ми знаходимося на новій ділянці з полуничкою, недавно посадженою з власної касетної розсади. Як бачимо, який у нас процент приживаємості. Ось просто гляньте. В районі 95%, оскільки ми дуже спішили, у нас часу не вистачає, оскільки хочемо ще дозакладати. Наразі посаджено 6 тисяч саджанців. Плануємо збільшити цей об'єм в 3 рази хоча б. Як бачите, вітер поздував капельну стрічку. Це все потрібно зараз буде знову натягнути на немає часу. Зліва, ось тут у нас буде нові сорта малини посаджені, справа ще трішки полуниці. Якось так. Сорти у нас Румба, Роксана, Гранд Роса, Сирія та пізній сорт німецької селекції — це Мальвіна. Всі дані для замовлення ви зможете подивитися під цим відео. Замовлення буде приймати через Telegram. Все чесно та серйозно. Ось просто гляньте. А ось у нас маточні кущі, з яких ми беремо розсаду. Ось гляньте, які вони потужні. Ягоди ми в них не получали з них. Лише беремо саджанці. Ось так от. Ось так працює у нас туманний полив на полуничці. Ось. Якось так форсунки працюють.
Чекаю ваших замовлень на саджанці малини, полуниці в нашому телеграм-каналі. Заходьте, дивіться, там є прайс, сорт, його коротесенька характеристика і ціна. Також є знижки від 500, від 1000 штук. Шалені знижки. Заходьте в наш телеграм-канал, підписуйтесь в наш телеграм-канал, постійно якісь оновлення, постійні приємні комерційні пропозиції. І не забувайте ділитися цим відео, тому що зараз така гаряча пора, сезон, осінь, все треба садити, поливати, щоб потім урожай збирати. Так що діліться цим відео в своєму Фейсбуці, в інших своїх соціальних мережах, скидайте просто своїм знайомим. Вони вам будуть вдячні, і я вам буду вдячний. Якщо ви це зробили, поділіться цим в коментарях, напишіть, я вам висловлю величезну подяку. Все, вподобанка, до нових зустрічей. Чекаємо ваших замовлень. Посилання на наш телеграм-канал буде в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Читайте коментарі, пишіть коментарі.